Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поговорити про зміни, які відбуваються в працевлаштуванні для іноземців в Польщі. Що ж, починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року в Польщі йдуть великі зміни для іноземців, які працевлаштовуються в Польщі. Що ж, з дві тисячі двадцять третього року для всіх іноземців працевлаштування буде електронне. Це поліпшує та спрощує багато процесів. Перше, це простіше отримати дозвіл на працю та легалізацію в Польщі. І також почнеться моніторинг заробітних плат. Що я маю на увазі? Що раніше були випадки, коли українці та поляки працювали на одному підприємстві, але отримували різні зарплатні і різну зарплатню на годину. Тобто була така трошки дискримінація. Відтепер, з першого січня, за такий самий труд, за таку саму виконану роботу, українець має отримати так само, як поляк. Також, що хочу додати, що змінюється мінімальна зарплата, тобто мінімальна оплачувана година. І тепер з першого січня також змінюються виплати, тобто погодинна оплата праці працівника за умови злицення. Чому я саме наголошую умову злицення? Тому що багато українців і іноземців в Польщі працюють по умові злицення. Чому так відбувається? Тому що це дуже вигідно для роботодавця, а для робітника це не дуже вигідно. Але йдуть зміни і багато змін ще буде в цьому законі. Що ж, повертаючись до мінімальної оплати, хочу додати, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року мінімальна ставка по умові злиценню становитиме двадцять два і вісім злотих на годину. Це приємно і надіюсь, що так буде. А вже з першого липня така сума, яка буде генеруватись з вашої зарплатні, тепер буде на годину двадцять три з половиною злотих. Це дуже приємно і надіюсь, що так буде, що закон працює і в Польщі закони взагалі працюють. Що ж, друзі, під відео я залишу посилання на трудовий кодекс вже змінами, де можна моніторити, читати, і думаю, що він знадобиться вам в праці і завжди буде під рукою, коли вам буде потрібно щось прочитати або знати про зміни саме в законодавстві при працевлаштуванні або коли працюєте на підприємстві. Всім дякую, що ви дивитесь мої відео, підписуйтесь, ставите лайки. Всім бажаю гарного вечора, теплої оселі і мира в небі. І вам всім, друзі. Гарного вечора.